У вівторок близько дев'ятнадцятої години у мікрорайоні Перемога стався неприємний інцидент. На автобусній зупинці восьме березня зазнав пошкоджень автобус комунального підприємства «Олександрійський транспорт», який виконував рейс за маршрутом два один. Було пошкоджено скло салону.
Слава Богу, найголовніше, що ніхто з пасажирів не постраждав, які їхали на той час. Ті пасажири, що знаходились в автобусі, з їх слів, начебто це були звуки пострілу. Ми негайно викликали правоохоронні органи, і представники Національної поліції вже, я думаю, більш нам зможуть сказати після розгляду цієї справи. Але сподіваюся, що якнайшвидше ми знайдемо ту людину, яка зробила, ну, я вважаю, таке варварство, да, по відношенню до нових автобусів, які е, виконують, ну, соціально важну місію. Тому навіть не можу зрозуміти, з яких мотивів і причин могли скоїти таке порушення.
Пошкоджений автобус свій останній рейс не виконав. Замість нього на маршрут випустили резервний. Увесь транспорт комунального підприємства обладнаний камерами відеоспостереження. Запис переглянули одразу, але без жодних результатів.
Абсолютно е, пуста вулиця, на зупинці, до якої під'їжджав автобус, знаходились дві людини. Е, тобто це ви, виникло випадково і абсолютно е, незрозуміло, з якої саме сторони. Тобто ми знаємо, що з правої сторони, але там конкретно від з якого місця е, абсолютно незрозуміло, чи хтось ховався, чи, ну, ми навіть не знаємо, тому, ну, вся надія на наші правоохоронні органи.
Наслідком таких дій є великі витрати на заміну скла, адже його встановлення від турецького заводу-виробника коштує чимало.
Сьогодні складається калькуляція від заводу-виробника. Ми зв'язались щоб, з заводом-виробником, щоб саме скло не відрізнялось від тих, що вже є в наявності. Ну, це достатньо дорого. На даний час ми ще не отримали остаточної вартості, але як нам попередили, що це буде дуже коштовно, адже саме скло дороге, плюс дуже дорога доставка. Логістичні компанії, які виконували рейси раніше між Туреччиною і Україною, зараз їх дуже мало виконують і за дуже дорогі кошти. Тому зараз будемо отримуємо всі калькуляції від всіх можливих варіантів і потім вже будемо приймати рішення.
Коментарі правоохоронців з приводу даного правопорушення наступні.
тринадцятого вересня о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення від водія маршрутного автобусу в місті Олександрія про те, що невідома особа пошкодила віконне скло в автобусі. З даного приводу на даний час проводиться перевірка, результатом якої буде надано правову оцінку діям учасників події.
Нагадаємо, що чотири нові автобуси турецького виробництва комунального підприємства «Олександрійський транспорт» вийшли на свої маршрути наприкінці червня.